Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами приготуємо салат «Гніздо глухаря». Як бачите, на вигляд цей салат просто шикарний. Він буде класно виглядати на вашому святковому столі. І головне, він дуже смачний, а готується з доступних продуктів. З мене відео, а ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Всім буду вдячна.
Для салату «Гніздо глухаря» нам потрібна картопля. Я її нарізала дрібною соломкою на терці для корейської моркви. Залила холодною водою. Тепер я цю воду зливаю. І просушую картоплю на серветці.
Кількість продуктів я напишу в описі до відео.
Тепер картоплю невеликими порціями буду жарити на сковорідці. У розігріту олію кидаю потрохи картоплі і жарю до золотистої шкориночки. Багато не можна кидати, бо вона інакше злипнеться просто. Кладемо на кухонні рушнички, щоб стекла зайва олія. Ось така картопелька вийшла. Я її відкладаю поки що у бік, а перед подачею вже зверху покладу.
Тепер формуємо салат. Для цього беремо гарну тарілочку і викладаємо його шарами. Перший шар – це куряче відварене філе.
Я вже його нарізала. Зверху даю майонезну сіточку. Наступний шар – це нарізані огірки. Знову робимо майонезну сіточку. Наступний шар – це кукурудза. Знову даємо майонезну сіточку. Наступний шар – це варені курячі яйця. Знову майонезну сіточку робимо. Посипаємо все зверху сиром. Даємо майонезну сіточку, щоб зверху картопля прилипала.
Тепер формуємо головну прикрасу салата. Для цього ми нарізаємо зелень і викладаємо кружечком, так як на відео. Яйця всередині гнізда можна поставити відварені перепелині яйця або взяти одне куряче відварене яйце, натерти на дрібній терці, натерти туди сир, також дрібно, додати ложку майонезу і сформувати вручну яйця. Ось такий салат виходить, дуже красивий на вигляд і дуже смачний. Картоплю ви вже сипете перед подачею, щоб вона була хрустка. І саме ця картопля робить салат дуже класним. Всім дякую за перегляд мого відео, всім смачного! Підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки.